Привіт! Одразу хочу вам подякувати за увагу до каналу. Ваші лайки, ваші коментарі дуже важливі. А сьогодні ми поговоримо про світло. І почнемо ми з простого слова lighter. Навіть якщо ви ніколи не вчили англійську, ви можете прочитати буквально лігхтер. На що схоже? Ліхтарик. Ось і запам'ятайте, що lighter – це ліхтарик чи запальничка. Наступне слово, яке хочу згадати, це люстра класична. І luster англійською мовою – це блищати, світити. Так можна легко запам'ятати. Якщо у вас вдома є торшер, то англійською мовою кажучи torch – це як факел. Давнішнє слово, древнє слово. І раніше, звісно ж, були факели, і тому torch пов'язано з вогнем. А ось коли ви кажете саме торшер, то достатньо сказати standard lamp чи floor lamp, підлогова лампа. Так скучно, не цікаво. Bulb означає сама колба лампи, і в нас є слово бульбашка. І ще одне слово буде канділябри. Слово candle – це свічка, і тому це люстра для свічок. Будьте уважні, колись я попав в таку халепу, замість candle сказав кендем. А кендем – це зовсім інша справа. Будьте уважні, підписуйтесь, пока.
До речі, слово «співчан» не існує. Це штучний інтелект запропонував. А мені сподобалось.